А. А. Абрикос. Абрикос. Б. Б. Банан. Банан. В. В. Виноград. Виноград. Г. Г. Груша. Груша. Г. Г. Агрус. Агрус. Д. Д. Диня. Диня. Е. Е. Апельсин. Апельсин. Є. Є. Яєчня. Яєчня. Ж. Ж. Журавлина. Журавлина. З. З. Гарбуз. Гарбуз. И. И. Малина. Малина. І. І. Інжир. Інжир. Ї. Ї. Їжа. Їжа. Й. Й. Йогурт. Йогурт. К. К. Капуста. Капуста. Л. Л. Лимон. Лимон. М. М. Морква. Морква. Н. Н. Нектарин. Нектарин. О. О. Огірок. Огірок. П. П. Персик. Персик. Р. Р. Редиска. Редиска. С. С. Слива. Слива. Т. Т. Гранат. Гранат. У. У. Петрушка. Петрушка. Ф. Ф. Фенхель. Фенхель. Х. Х. Хурма. Хурма. Ц. Ц. Цибуля. Цибуля. Ч. Ч. Часник. Часник. Ш. Ш. Шпинат. Шпинат. Щ. Щ. Щавель. Щавель. М'який знак. М'який знак. Перець. Перець.
Ю, Ю, юшка, юшка. Я, Я, яблуко, яблуко.